Доброго ранку, мої любі діти! Вітаю вас знов на нашому музичному занятті. Діти, подивіться, які гарні листочки. Якої пори року ви бачили такі листочки? І зараз, яка у нас пора року? Осінь. Тож згадаємо пісню про осінь, яка називається «Падає листя». Падає, падає листя, листя в саду мерехтить, жовте яскраво вогнисте, тихо за вітром летить. Вирій птахи відлітають, гуси, граки, журавлі. Ось і остання вже зграя, сумно курличе вгорі. Візьмем до рук козуночки, разом до лісу підем. Пахнуть стежки і пеньочки, смачно грибком і дощем. Згадали пісню «Падає листя»? Діти, у нас ще одна пісня, яка називається «Збирай урожай». Повторимо слова першого куплету. Ви повинні були вивчити перший куплет. Ми корзиночки несем, дружно з піснею ідем. Гей, збирай урожай і на зиму запасай. Гей, так, ти збирай і на зиму запасай. Сьогодні ми вивчимо другий куплет. Кукурудзу ми зберем, спілих соняхів нарвем. Повторіть разом зі мною. Кукурудзу ми зберем, спілих соняхів нарвем. Ще раз. Кукурудзу ми зберем, спілих соняхів нарвем. І горох про запас, урожай хороший в нас. Повторіть. І горох про запас, урожай хороший в нас. Гей, так, про запас, урожай хороший в нас. Повторимо другий куплет. Кукурудзу ми зберем, спілих соняхів нарвем. І горох про запас, урожай хороший в нас. Гей, так, про запас, урожай хороший в нас.
Зараз заспіваємо тільки під музику перший та другий куплет. Перший куплет. Ми корзиночки несем, дружно з піснею ідем. Ми корзиночки несем, дружно з піснею ідем, гей, збирай урожай і на зиму запасай. Гей, так, ти збирай і на зиму запасай. Кукурудзу ми зберем, спілих соняхів нарвем, і горох про запас, урожай хороший в нас. Гей, так, про запас, урожай хороший в нас. Молодці, діти, дуже добре працюєте. Ще раз вам завдання зняти відео, як ви розказуєте слова другого куплету. Ще раз повторимо другий куплет. Кукурудзу ми зберемо. І кукурудзу ми зберем, спілих соняхів нарвем, і горох про запас, урожай хороший в нас. Гей, так, про запас, урожай хороший в нас. Молодці, дітки. Діти, дякую вам за увагу. Дуже добре попрацювали. До наступного музичного заняття та до побачення.